Виконуємо номер 6.40 із підручника «Геометрія 8» та номер 14.40 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Тупий кут ромба дорівнює 120 градусів, а його менша діагональ 5 см. Знайдіть периметр ромба. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано ABCD ромб, кут Б у нас 120 градусів, БД у нас 5 см. Потрібно знайти периметр ромба. Пригадаємо властивості ромба. У ромба всі сторони рівні, і у ромба діагоналі є бісектрисами його кутів. За властивістю ромба АБ дорівнює БЦ дорівнює СД дорівнює АД. І кут АБД дорівнює куту СБД. І можемо знайти це 120 поділити на 2, маємо 60 градусів. І аналогічно у нас кут Д дорівнює куту Б дорівнює 120 градусів, і кут АДБ дорівнює куту СДБ і дорівнює також 120 поділити на 2 60 градусів. Тепер працюємо в трикутнику АБД. У нас кут АБД 60 градусів, кут БДА 60 градусів. І із теореми про суму кутів трикутника знайдемо градусну міру кута А. БАД. Це буде 180 відняти кут АБД, додати кут БДА. І це буде 180 відняти 60, додати 60, маємо 60 градусів. Тоді трикутник АБД рівносторонній.
І АБ дорівнює АД і дорівнює БД, і 5 буде сантиметрів. Ну, а тепер периметр. Всі сторони рівні. 4 множимо на 5, буде 20 сантиметрів. І записуємо відповідь 20 сантиметрів. Номер 6.40 із підручника «Геометрія 8» та номер 14.40 з підручника «Математика 8» виконано.